Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це термосумки бренду Crivit. Холодні напої та свіжа їжа завжди з вами. Представлені в декількох видах та забарвлень. Широкий отвір із практичною блискавкою. Максимальне навантаження дев'ять кілограмів. Також в лоті присутні сумки для пляшок. Розмір тринадцять і п'ять на тридцять чотири на дванадцять сантиметрів. Всього в лоті вісім одиниць. Вартість лоту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Собівартість одиниці двісті сорок чотири гривні. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!